Читаю місце Слова Божого Євангелія від Матвія, другий розділ з першого вірша по 11. Коли Ісус народився у Віфлеємі, за царювання іудейському за царювання Ірода, прийшли мудреці зі сходу в Єрусалим і питали, де є народжений цар іудейський, бо ми бачили зорю його на сході і прийшли поклонитись йому. Коли цар Ірод почув це, то стривожився, і весь Єрусалим з ним. І, зібравши всіх своїх первосвящеників і книжників народних, випитував у них, де має народитися Христос. Вони ж відповіли йому: у Вифлеємі Іудейському, бо так написано пророком: І ти, Вифлеємі, земле Іудина, нічим не гірший між князівствами Іудами, бо з тебе вийде володар, котрий буде пасти народ мій ізраїльський. Тоді Ірод покликав таємно тих мудреців і випитав у них про час, коли появилася зоря. І послав їх у Вифлеєм, кажучи: Ідіть і розвідайте докладно про немовля, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов поклонитися йому. Вони ж вислухали царя і пішли. А зоря, яку вони бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було немовля. Побачивши ж зорю, вони дуже зраділи. І, ввійшовши в дім, знайшли немовля з матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому, і, відкривши скарби свої, піднесли йому дари: золото, ладан і смирну. Ми бачимо, що мудреці пішли за зорею, яка привела їх до Ісуса Царя. Сьогодні люди йдуть за різними зірками. Є зірки спорту, які мають дуже багато поклонників, є зірки естради, зірки інтернету, так звані блогери, зірки політики. За якою зіркою ми йдемо? Коли Ісус з'явився для апостола Івана на острові Патмос, він сказав: «Я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітня». Давайте задамо сьогодні ще раз собі питання, хто являється нашою зіркою, за ким ми йдемо? Зірки світу загоряються і гаснуть, а Ісус – це вічна зоря, яка ніколи не згасне. Він наш цар і наш Спаситель, і йому належить вся слава, і честь, і поклоніння. Амінь.